Псалом сто дев'ятий. Промовив Господь Господові моєму: сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів за підніжка ногам твоїм. Господь із Сіону пошле берло сили своєї, пануй ти поміж ворогами своїми. Народ твій готовий у день військового побору твого, в оздобах святині із лона зірниці прилине для тебе, немов та роса твоя молодість. Поклявся Господь і не буде жаліти, ти священник навіки за чином Мелхиседековим. По правиці твоїй розторощить владика царів у день гніву свого. Він буде судити між народами, землю виповнить трупами, розторощить він голову в краї великім, буде пити із струмка на дорозі, тому то підійме він голову.